Вітаю. Е, Знаходжусь в місті Суми, то кажу, де пропав. Ніде не пропав. Е, На місці працюємо дуже багато зі с- останніми, скажімо так, не дуже позитивними новинами, багато роботи по тому напрямку. Е, Хотів би наступне зазначити. Е, Шов уже четвертий рік повномасштабної війни. І щоб ви зрозуміли, е, на Росії е, почали падати мости вместе з чим? Із поїздами. І що е, видумали їхні Р Ж Д, саме найкращий варіант. Раніше вони там е, гундяєвських прихвостнів, ну це який типа поп, типа не типа офіцер, генерал Ф С Б, вони там освячували бомби, ракети, зараз вони вже освячують потяги. Ну то таке. Знаєте, що рекомендували Р Ж Д е, тим, е, хто їде в цих поїздах? Не лягать головою до вікон, а лягать головою е, на, на протилежну сторону. То це унеможливить, вони будуть живі і здорові, якщо будуть не лягати <laughs> головою до вікна. Ну, це геніальне рішення, звісно, геніальне. Тому і С В О йде за планом, все добре, вже і в поїздах у них їхати, їздить їм дуже небезпечно. Все класно для росіян. Думайте.